Звідки ми знаємо, що Бог проти імперій і за те, щоб люди були вільними? Ми знаємо це з Біблії, маємо чудовий яскравий приклад імперії Вавилону, яка була заснована після потопу онуком Хама, одного з неправедних синів Ноя, неправедного сина, Німродом. І в цій імперії Німрод, оскільки всі фактично були одним таким народом, який розмовляв одною мовою, мали йому поклонятися. Але Бог цей проект закрив, давши різні мови, розділивши людей і дав людям свободу. І пізніше ми бачимо знову, що і сьогодні теж історія вона повторюється, оскільки одним із проявів духу Вавилона, і, на жаль, деякі віруючі заражаються цим духом Вавилону, це коли церква вона веде людей не до поклоніння Богу, а до поклоніння якомусь тирану замість Бога. Ось це неправильно, потрібно проповідувати Слово Боже, а не проповідувати поклоніння якомусь тирану. Ось і якщо хочете дізнатись більше, давайте разом будемо проповідувати Слово Боже, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Напишіть мені.